Цієї події з особливим нетерпінням чекали саме вихованці дитячо-юнацької спортивної школи з футболу «Полісся». Для них такий майданчик з бельгійським штучним м'яким покриттям – це справжнє свято. Наскільки ви задоволені тим, що такий майданчик для вас збудували?
На всі 100. На всі 100%, да.
На всі 100%? Тепер з більшим ентузіазмом будете виходити на поле?
Да.
А хочете, щоб такі майданчики були у всіх дворах Житомира?
Да.
Організували спортивне свято футболістам спільними зусиллями Житомирська державна адміністрація, обласна рада та особисто депутат облради Олег Карпека, який власними коштами допоміг здійснити мрію футболістів.
Взрослые, небезразличные присоединились к этому, ну, хорошему делу. А пацаны должны показать, что, в общем-то, этот стадиончик маленький даст возможность им вырасти, может быть, кому-то в больших футболистов. И, в общем-то, все, ну, присутствующие должны понимать, что каждый наш какой-то вклад в развитие детского какого-то юношеского спорта – это возможность им вырасти в каких-то, ну, серьезных взрослых людей, добиться чего-то в жизни.
Ветерани футболу та організатори подарували вихованцям спортивної школи футбольні м'ячі. Взагалі, розвиток фізичної культури і спорту завжди був і є важливою складовою в роботі обласної ради, яка дбає про підростаюче здорове молоде покоління.
Ми усвідомлюємо, що такі спортивні майданчики мають бути не поодинокі, це мають бути в всіх школах. А після того, як ми завершимо всі школи, мають починати їх робити в дворах. Ми це усвідомлюємо, але повірте, сьогодні в часи, коли практично все йде на фронт, такі події для нас надважливі, і влада буде і далі продовжувати розвивати спорт і встановлювати такі майданчики.
Наголошую на тому, що це не новий майданчик, тому що ми його просто приводили, як реконструкцію робили. Своїми силами зробила фундамент школа, оновила, вони зробили повністю фундамент. 25 тисяч спонсорських коштів дав депутат Олег Олександрович Карпека і виділила сесія із бюджету обласної ради, виділили 393 тисячі.
Організатори спортивного свята не сумніваються, що юні футболісти віддячать всім, хто здійснив їх мрію, яскравими матчами і перемогами. Можливо, ці юні дарування гратимуть колись за Житомир у прем'єр-лізі українського чемпіонату з футболу.